Декілька тижнів тому нарешті стартував другий сезон цікавого та доволі загадкового серіалу «Бункер». Зараз вже вийшло дві серії, от на тижні має вже вийти третя. Поки що у другому сезоні, тобто події розгортаються повільно, але певен, до середини сезону у фанатів вже з'являться нові теми для обговорень. І хоча серіал цей знімають за мотивами книжок, більшість глядачів, як на мене, дивляться серіал окремо, не прочитавши перше джерело та не знаючи про можливі майбутні сюжетні повороти. Я і сам з таких, я книжки не читав і не знаю, наскільки близьким є сюжет серіалу до них, але точно певен, це ніяк нам не завадить сьогодні спробувати розібрати деякі цікаві фанатські теорії щодо того, що ж може чекати на нас у серіалі далі, як у другому сезоні, так і загалом у всьому шоу. Звісно, знову ж таки, не спираючись на перше джерело з книжок, бо хто знає, чи не вирішать творці повністю відштовхуватись від них, чи ж серіал все ж обере трішки інакший шлях. Тому ви влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, та приготуйтесь разом зі мною розібратись у всьому тому, що взагалі відбувається у бункері.
Baby, wait. They don't love you like I love you, baby. Oh, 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 wait.
Початок сезону був відносно спокійним. У першій серії нам дуже довго показували подорож Джуліет до іншого сусіднього бункера під номером сімнадцять. Перед цим на початку ми бачили серйозні заворушення у цьому місці. У минулому, очевидно, велика кількість людей хотіла вийти назовні, і після перестрілок та бійок їм це все ж вдалося. Ну, тільки призвело це не до великого відкриття та довгоочікуваного спасіння, а до смерті. Саме по кістках цих бунтівних людей Джуліет і йде до бункера сімнадцять, виживших тут не видно, тож очевидно, що повітря назовні дійсно чи то отруйне, чи просто непідходяще для людини. І це не обман, краще залишатись всередині бункера та не відкривати двері, як би того не хотілося. Те, що бункерів цих існує декілька, нам показали ще у першому сезоні, а тизер третього епізоду натякнув, що їх аж п'ятдесят. І що відбувається всередині решти цих міст, абсолютно невідомо. Може, вони так само вимерли, а може і досі чудово собі існують без повстань та проблем, пов'язаних з нерівністю та жорстокістю влади. Поки що відомо лише те, що у бункері вісімнадцять все йде саме до того, що історія з революцією та відкриттям дверей, як у бункері сімнадцять, повториться і тут, а наслідки цього ми добре бачили. Звісно, жителі не знають правди про зовнішній світ і не знають про те, що на них там чекає. Є лише великий дивний екран, який показує обман, зображення зелені та дерев, які знаходяться зовні. Я так думаю, у найгарячіший момент Джуліет зуміє повернутися назад та розказати про загрозу відкриття дверей, але доти протистояння верхівки влади проти працівників нижніх рівнів буде лише розгортатись далі. Тобто все дійсно йде до повстання. Але хай там як, все одно з біса цікаво, що ж там насправді відбулось назовні, чому все таке мертве та непридатне для життя. От тут нам і допоможуть інші цікаві теорії від глядачів. Наприклад, є цікава думка про те, що бункери ці Побудовані не на землі взагалі. Ми знаємо, що бункерів багато і що вони навіть пов'язані між собою секретними тунелями, які залишаються закритими. Але у всьому іншому це незалежні один від одного сховки, які мають бути самодостатніми та у разі виникнення катастрофічних проблем у одному з них залишались функціональними, не дивлячись ні на що. І все це заради збереження людей, збереження популяції. Звісно, так само ці бункери могли б функціонувати і на землі, наприклад, якщо на ній сталося щось страшне, типу ядерної катастрофи, або, ну, не знаю, може, це настільки далеке майбутнє, що сонце знищило поверхню планети і людям просто доводиться виживати під землею. Але якщо це дійсно все ж інша планета, то чому люди досі живуть під землею? Проходять сторіччя, а вони все ніяк не можуть вийти. Навіщо взагалі тоді було перелітати на таку агресивну до людей землю? Бо цілком можливо, що ці бункери мали бути всього лиш тимчасовим прихистком. Тобто на довгі роки, але точно не на сторіччя. Але все пішло не так через тераформування нової планети. Ну, типу, це місце мало було пройти якийсь особливий процес, щоб зробити його придатним для життя, зміна атмосфери, вода, дерева та інша зелень для кисню, базові штуки. Очевидно, такий процес довгий, і для цього спочатку було побудовано бункери, з яких могли б потім через якийсь час вийти люди і продовжити освоєння нового дому. Але можливо, що цей процес тераформування пішов не за планом, або і зовсім провалився, що й призвело до того, що люди так і залишились під землею. І лише якісь старі файли, флешки та документи, які одразу намагаються ж знищити керівники при виявленні, можуть містити відповідь на це питання. Була колись навіть думка, що бункер – це і то такий собі дуже масивний психологічний експеримент з дослідження людської поведінки в екстремальних умовах. Або що все це величезний космічний корабель, що навіть була теорія про те, що бункери населені клонами чи щось у такому роді. Та після виходу Джуліет назовні ці думки та теорії якось відпадають самі собою, бо ж навряд зона експерименту така велика, що було не лише викопано купу гігантських бункерів, але й отруєне повітря навколо них. Занадто масштабно та дорого, як для простого експерименту, як на мене. Та й щодо клонів, я сам якось до кінця не певен, хоч нам майже і не показували жителів бункера сімнадцять. Не знаю, чи є сенс у такій теорії, хіба що це дійсно дивна колонія на іншій планеті, яку треба якось заселяти. Та поки відповідей на це ми не маємо, можна спробувати пошукати якісь зачіпки всередині самих бункерів. Як, наприклад, ті загадкові двері на самому дні бункера вісімнадцять. Їх досі так і не відчинили, тож куди вони ведуть, ми можемо лише здогадуватись. Найперша та найлогічніша думка, як на мене, що ці двері, які ведуть у перехід до бункера по сусідству. Таким чином, виживші за потреби, можуть переміщати ресурси та якісь технології, або навіть і самі переходити до інших місць у разі виникнення загрози. Але за усі ці роки влада бункерів вирішила все робити по-своєму та повністю відрізала людей від знань та контакту з іншими бункерами.
Так і утворилась беззаперечна влада. Або ці двері можуть вести, наприклад, до якогось контрольного центру чи навіть архіву з інформацією про інші бункери та навіть про те, що оточує їх ззовні. А якщо так, може, там навіть досі хтось і є, а це вже було б великою загрозою встановленому порядку та правлінню. Згадайте загадковий жорсткий диск, навколо якого обертається сюжет у першому сезоні. Спочатку його знаходить Джордж, після того віддає Джуліет, а потім цей диск знищує Бернард, хоча при цьому залишаючи собі чіп, який потенційно все ще може містити всяку різну інформацію з диску. Але якщо йому так була важлива інформація звідти, чому він так сильно бажав знищити цей жорсткий диск? Як зазначав автор Г'ю Гауї, сам Бернард не знає про існування дверей на дні бункера, які знайшла Джуліет. Цей факт про його обмежені знання може також бути причиною його бажання зберегти диск. Ми також бачили його шок, коли він побачив на зображенні з камери Джуліет перед входом до сусіднього бункера. Це цілком може вказувати на те, що Бернард далеко не найголовніший правитель цього місця, а лише частинка якогось більшого тіньового владного утворення. Так само на це може вказувати і загадковий брелок з цифрою вісімнадцять, який є у Бернарда. І є теорії про те, що цей пристрій є чимось на зразок девайсу для комунікацій, який повідомляє чоловіка або про події всередині бункера, або навіть про якісь повідомлення від інших наглядачів з інших бункерів. Можливо, кімната, до якої має доступ Бернард, є таким собі спостережним пунктом не лише за цим бункером, але має також і зв'язок з іншими, бо якийсь тип мережі тут все ж існує, про це ми добре знаємо з першого сезону. Але чи може ця мережа також поєднувати і інші бункери? Просто для цього треба якийсь особливий доступ, який є лише у наглядачів, бо інформація всередині містить таку інформацію, що просто знищить усе, в що вірили жителі. Ви також могли помітити, що кімната, з якої виходив Бернард, дуже нагадує таке саме місце, у якому Джуліет зустріла вижившого з бункера сімнадцять. Певен, людина за дверима має певний доступ до камер цього місця і, можливо, навіть до зв'язку з іншими бункерами. І, може, саме так Джуліет зможе зв'язатись зі своїм бункером. Не менш цікавим персонажем є також голова охорони Сімс, який володіє набагато більшими знаннями про устрій бункеру, ніж будь-який інший житель цього місця. У нього є доступ до записів та, певно, також до якихось таємниць бункеру, але його знання все ж не настільки всеосяжні, як може здаватись. Це підтверджує реакція Сімса на слова Бернарда про те, що Джулія дещо дізналась. Він не в курсі щодо всіх планів Бернарда або щодо якихось більш глибших таємниць та істин бункера. І саме цей проміжок у його знаннях та баченні повної картини може дуже сильно впливати на його подальші рішення та дії. Він цілком може навіть у чомусь допомогти Джулія далі за сюжетом, дізнавшись про якісь справжні наміри Бернарда або про правду цього місця. Але чи буде так насправді, Це ми ще тільки маємо дізнатися. Після розмови Сімса зі своєю дружиною можна зрозуміти, що у них точно є план щодо зближення з Бернардом. Можливо, заради того, щоб отримати більше влади або ж для чогось більш цікавого, як, наприклад, розуміння взагалі усієї суті цих бункерів. Через це прихід дружини Сімса з судового відділу у ай ті може бути тактичним рішенням задля того, щоб, так би мовити, оточити Бернарда з усіх сторін, проте поки що мотиви чоловіка стати тінню мера не зовсім зрозумілі до кінця. Але ж може статися так, що Бернард насправді і не є головним злодієм у цій історії. Може, й злодієм взагалі він не є. Я вже казав, що, можливо, існує якийсь таємний анклав, який насправді усім цим керує, а мер лише намагається зберегти життя усіх жителів свого бункера. Взагалі, досліджуючи цю цікаву тему, я зрозумів, що серіал все ж має свої відмінності з книгами. Я собі не хотів сильно спойлерити сюжет, читаючи все на цю тему, але тим не менш дізнався, що деяких персонажів у книзі не було. Так само і навпаки у серіалі не було однієї сюжетної арки Джуліет з книг. Тож ми дійсно не знаємо аж так точно, чого чекати від сюжету далі. Але спостерігати за цим, ну, дуже цікаво. Наприклад, чи повернеться Джуліет назад у бункер вісімнадцять? Напевно, вона може, якщо захоче. І коли більше дізнається про бункер сімнадцять, але ж навряд чи її просто так впустять через головні ворота, через які вона вийшла. Як гадаєте? У мене є думка, що зайде вона назад через ті самі загадкові двері на дні. Може, по дорозі вона ще й знайде декілька відповідей на важливі питання, знайде дивні релікти з минулого, які містять інформацію про все навколо. І це точно повпливає на життя людей у бункері вісімнадцять. У другій серії Бернард назвав Джуліет героїнею, але сказав це він явно з натяком на те, що вона не вижила назовні, а без вагомих доказів про небезпеку чи навпаки прихисток, який може бути за дверима, для багатьох жителів досі так і немає. Тож якщо жінка не повернеться назад, повстання у бункері вісімнадцять буде неминучим і призведе до самі знаєте чого. Мені цікаво, що взагалі думаєте ви самі. Я бачив навіть, що серед вас є ті, хто читав книжки. Цікава ситуація на Reddit, де фанати книжок з цікавістю дивляться на глядачів серіалу та спостерігають за їхніми теоріями. Звісно ж, без спойлерів, бо це було б негарно. Та й знову ж таки, ми вже бачимо, що автор міняє події у серіалі та додає нові повороти, яких не було в книжках. Тому ви діліться своїми теоріями і думками у коментарях. Певен, що це буде цікаво почитати далеко не одному мені. Ну, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. У мене є ще багато різних відео про заборонені серії мультиків та серіалів, про непомітні секрети та деталі у кіно, про цікаві теорії та загалом про попкультуру, тож без контенту ви точно не залишитесь. Попереду ще багато цікавого. А ще можете долучитись до ось цього прекрасного списку імен неймовірних людей, які підтримують мою діяльність на цьому каналі своєю гривнею. Все це меценати, завдяки яким я можу робити для вас більше краще та цікавіше. Є зручна місячна підписка на Монобазі, для того ж є Patreon, а також спонсорство на YouTube, ну або Монобанка для разових донатів. Все це дійсно дуже допомагає, тому я щиро та безмежно дякую кожному та кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
Хто сумував за Луною? Вау, вау, киця! Тебе шукали. Шукали, просили показати відео. Підміргуєш їм. Підмиргуєш. <laughs> Такого слова не існує. Тюлю, тюлю-лю.